Останнім часом дитячі майданчики у парку відпочинку імені Гагаріна почали активно оздоблювати дерев'яними скульптурами. Міфічні та казкові герої постають на місці зрізаних дерев. Скульптури начебто повинні прикрашати парк, проте відпочиваючі кажуть, деякі з них доволі моторошні.
Ну, как бы все равно какая-то изюминка в парке. Ну, наверное, лучше, чем пеньки просто, да. Вот богатырь он какой-то, да, страшноватый немножко.
<laughs> Так, деякі не вийшли, то обличчям, е, то усмішкою, але я думаю, що це можна виправити.
Ну, треба підкрасити трошки. Ну, ну, а так взагалі добре, дуже. Ну, трошки наркоманське.
Виконував роботи художник-скульптор з Бердичева на замовлення керівництва парку. За словами головного інженера парку Гагаріна, в автора багато робіт подібного плану.
Ми дивилися на ці роботи, вони нам подобались і вирішили використати його. Ну, тематика нашого парку – це взагалі дитячі е, казки, то, що радує око. Ну, як його бачив художник, так він зробив, і то, що міг зробити. Ну, він, до речі, поновлював в цьому році, він дещо поправив, то, що десь, ну, час пройшов, зима, десь щось відпало, десь щось пошкоджено було.